Сьогоднішній випадок. ДЕМОДЕКС, малесенький кліщ розміром до 0,3-0,4 мм, мешкає біля волосяних фолікулів, і виглядає ця мерзенна істота. Ну, це анімація, звичайно. Ось так виглядає ця мерзенна істота. Не дуже симпатична. Викликає що? Викликає запалення. Один з варіантів — це запалення волосяних фолікулів. І у пацієнтки було запалення повік. Висмикнули одну вію і роздивились в мікроскоп. Це нативний препарат, це краплю олії і накрили покровним склом. І ось така картина. Це волос, вія, це фолікул волосяний, і поруч кілька демодексів. Ось один, другий, третій, четвертий. І вони живі, вони рухаються. Це я фотографував. Ось такі демодекси. Оце лапки. Так. І зробив відеоконтент. Отже, ось рухливий демодекс, і видно, як він перебирає лапками. Далі. Це великий план. Ось він намагається рухатись. Ось такі малесенькі лапулі. Так. Ще один контент. Ось рухливий демодекс. Так, і останнє відео. Останнє найкраще. О, він вже розвернувся, і ось такі, оце ротяка. І ось такі у нього лапки. Досить мерзенна істота. Малесенька. Це волосяний фолікул. Це волосяний фолікул, і це рухається маленьке створіння.